Приїхали обмотки Pro і на Gravel 3-мм з товщиною, і на шосе. На шосе відмічу, цікава ось така. Pro Race Control. У мене така стоїть вже, ну, не знаю, який год в кадрі є. Коротше, що нам пише Race Control, ту, що я казав, в мене така стоїть. Для шосе 2,5 мм за товщину. Що пише нам производитель? Удобна і надійна обмотка з синтетичної кожи, мікрофіброю, з додаванням силикону для рулей анатомічної форми. Легко чиститься, товщина 2,5 мм, легко намотується, липка полоса на тильній стороні, заглушки в комплекті. Коротше, тут не двохсторонній скотч изнутри на всіх їх. Тут силікон. Він, коротше, він не прилипає до обмотки, коли ти хочеш її змотати, а можна повторно використовувати. Тому що коли прилипає той двосторонній скотч, воно відірває обмотку, ну це на більш дешевших таких варіантах. На цей такого немає, цей силікон він прилипає, але він і добре відлипає. Race Control, мікрофібра. Отак, так. О. Так, далі у нас іде обмотка керма Pro Race Comfort Silicon. Поліуретанова мікрофіброва з силіконовим. А, з силіконом. Ну, силікон, то, що я розповідав за минуло, те ж саме. Обмотка керма для відмінного зачеплення за будь-яких умов. Товщина 3 мм з додатковим гелевим шаром для високого комфорту. Відмінне зчеплення і довговічність. Силіконова внутрішня сторона, обмотка легко видаляється без залишків. Ну, то, що я вам казав у попередньому. Йдемо далі. У нас обмотка йде Pro Comfort для грейвелів. Коротше, вона йде довше, тому що на грейвелах і рулі подовше. Вона йде 2,3 метра і теж полосочка 3 см. І 3 мм завтовшки. Те ж саме там силікони, милікони. Ну, зараз ми прочитаємо офіційний допис. Пу-пу-пу. Так. Минула була поліуретанова, а це вже йде з матеріалу Єва чи Ева. Кому як зручно. 3 мм надзвичайно міцна, легко намотується, створена з урахування потреб грейвел. Найвищий рівень зчеплення та комфорту. Коротше, вона, да, вона йде в таку. І вона як кожа, можна сказати, така. В принципі, да, вона як така.
Та і ця. Ну, сама перша, сама така слизька. Друга, та, що йде, як вона, Pro Race Comfort, вона прям, ну, теж, в принципі, дуже добре так. Ну, руки спадати не будуть. Ну, ось ця Gravel, я би не сказав, що вона краще. Ну, це зараз. І коли руки спітніють, там <laughs> взагалі все буде по-другому. Коротше, ось така вона. Ну і ця теж така липкенька, скажімо, ну, нормально буде тримати руки. Єва — це взагалі матеріал, котрий використовується в захисті для велосипеда, та й не тільки, та й мотодисциплінах. Він поглинає удар. Оце дуже цікаве рішення, як для гревел-байку. Прям, ну, амортизатор на руках такий буде. Коротше, амортизуючий матеріал, більша довжина для щільної обмотки і підходить для гравельних керм Discover. Коротше, не <laughs> як, особливо прям, що треба купити руль іменно Pro, і воно підійде <laughs> для рулів, любих рулів, хоч навіть на обичну палку намотай, вже буде краще.